Ні, це не Карпати. Це гранітні скелі у Кременчузі. Зовсім поряд з рікою Дніпро. Доброго ранку! От і знову ми біля прапора. Але цього разу біля Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Так, ми в Кременчузі. Сьогодні вирішили прогулятися біля набережної Дніпра, подивитися, яка тут природа, які тут є цікаві місця. Ну і в цілому день дуже гарний сьогодні. Сонечко, вітру майже нема. От. Ходімо. Ну що, знаходимося зараз у сквері імені Володимира Пушкарьова. Бачите, тут такі цікаві скульптури, гноми, там Мюнхгаузен. Ось у нас тут Чебурашка з крокодилом Геною. Кіт у чоботях. От такий Мюнхгаузен. Збирається полетіти. Ну тут у людей фонтанчик. Новобудови всілякі. Чудовий сонячний день. Якраз те, що треба для прогулянки у кременчуцьких парках. Зовсім поряд вже Дніпро. Зараз підійдемо, подивимось на славетну ріку України. От ми вже на набережній і бачимо славнозвісні скелі, які з-під землі так виходять.
Зараз підійдемо ближче. Там є якісь надписи, читаємо, що це за пам'ятка. Ну, що ми бачимо? Оця скеля – це гранітний реєстр, геологічна пам'ятка природи місцевого значення. Докембрійські граніти українського кристалічного щита. 3 мільярди років цій скелі. Цікаво. І вона така, бачите, доволі велику площу займає. От. І прямо знаходиться понад Дніпром. Ти можете побачити, пляж тут є. Досить гарна місцина, як на мене. Варта того, щоб сюди сходити. Ось такий гарний, цікавий скельний масив. Видно, що це граніт. Наче якийсь марсіанський ландшафт. Щось мені здається, що тут раніше була ріка Дніпро. А після того, як звели греблю, оголилася от така структура. Ух ти, бачите, пташки. Дніпрова чайка. Тої зірки, того світу повік не забуду.
Ну, ось бачите, це підтвердження моєї думки, що раніше ці гранітні скелі були під водою. Ось саме зараз ми бачимо таку саму часточку кристалічного щита гранітного, але вже під водою. Вон, бачите, ворона збирає равликів і потім їх виколупує. На жаль, відлуння сирен нагадує нам про небезпеку. Ось така цікава різьба по каменю.
Як цікаво, у Кременчуці теж є свої смереки. От така скеля Довбуша. А насправді парк ювілейний, що в Кременчузі. Така чималенька ялина. Якісь такі цікаві доволі паркові композиції. Влітку, я думаю, тут дуже гарно.